Треба вилучити. Ми ж слідчо оперативно чекаємо.
Ми чекаємо слідчо оперативно, але вони за тих щоб
Одну групу, ні, одну групу мають лишити. Я заказав, щоб одну лишили. Остальних це. Одну групу лишиться. Вибачаюсь, одна група має зі мною лишитися і з ними. Ні, ні, дивіться, їх забирають, дивіться.
Щоб ви їх не побили.
Дивіться, дивіться. Це одного.
Агресивно настроєні, я мушу їх
Да.
Не те, щоб зробити законні.
Ні, ні, я зараз позвоню на слідчу оперативну.
Маєте право
Дивися, розвезли їх цього. Ні, ні, зараз я наберу, почекай секунду. Я зараз наберу слідчу оперативну, з'ясую, чому не приїхали і чому.
Будь ласка, так.
Да, почекай.
Скаргу залишай зразу.
Да, я зараз.
І залишай зразу скаргу на них. Ну тут
Доброго дня. Дивіться, можна зразу скаргу. Дивіться, відбувається злочин. Дві патрульних машини 2963 номера і номера 6201 посадили.